Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Страшний, неймовірний блюзнірський скандал з моїм улюбленим третім армійським корпусом, який ми зараз в двох словах розберемо, але спочатку, звісно, треба говорити про Трампа, тому що ми не можемо цього уникнути. Завжди всім в світі доводиться говорити про Трампа. І Трамп, звісно, це просто генератор випадкових звуків, але останнім часом він видавав ті випадкові звуки, які нам подобалися. І всі трампісти так само. А буквально зараз він видав кілька звуків, які нам не сподобалися. І буквально це все сталося перед зустріччю з Зеленським. Він перед зустріччю з Зеленським він каже, що томагавки і самим потрібно, натякаючи, що жодних томагавків він не дасть, хоча весь час, 2 тижні, він натякав, що томагавки такі будуть дані, і він натякав, і міністр війни Сполучених Штатів натякав, і Рубіо натякав, і американська преса натякала, і всі натякали на томагавки. Ми з вами, правда, сумнівалися в цих томагавках, ми казали, що будуть дані трохи інші системи, продані трошки інші системи і поставлені нашими європейськими партнерами. Ну, але тим не менше така накрутка була. І от він тепер каже, що ні, вони нам самим потрібні, ті самі томагавки. Хоча в той же час він їх продає, ті томагавки, які йому самому потрібні, іншим країнам він продає, японцям, австралійцям і так далі, от в цю саму хвилину. І каже, що санкції проти Московії не на часі, хоча вони 2 тижні погрожували новими якимись небаченими, дуже хитрими санкціями і новими тарифами проти тих, хто закуповує московицьку нафту. І навіть сам Трамп казав, що Індія йому пообіцяла, що московицьку нафту закуповувати не буде. А тепер, коли він сказав, що санкції не на часі, а отже і нові тарифи не на часі, то, мабуть, треба розуміти таким чином, що Індія не буде боятися в подальшому закуповувати московицьку нафту. Навіщо він все це робить? От зрозуміло, що це генератор випадкових звуків, але з другого боку ми розуміємо, що він часто буває дуже раціональним. От, в принципі, багато дурища, але ця дурість призводить до якихось послідовних і цікавих результатів. Ми це весь час спостерігаємо. Тобто нема корекції безпосередньої між тим, що він співає, і тим, що він робить, цей самий Трамп і все його оточення. Ми могли б сказати, що ну, от на Алясці був зірваний обід, вони там не пообідали з Путіним, а тепер він збирається на наступному тижні все-таки пообідати. Як так, вони обидва залишилися без обіду. Тепер треба пообідати з Путіним в Будапешті. Вони вважають, що обід в Будапешті буде смачніший, ніж обід на Алясці. Хоча мушу вам сказати, я не знаю, чим годують на Алясці, можливо, дичиною. Але Угорська кухня, при всій повазі до угорців, вони хороші хлопці, за винятком цього самого Орбана і всіх цих потвор, але в цілому угорці – це люди доволі тонкої і розвиненої європейської культури. У них є хороша література, у них є філософія, у них є кінематограф, тобто це далеко не прості хлопці. Але кухня там дуже відстійна. Це все ще кочівницька кухня, всі ці бограчі і все таке інше. Взагалі гастрономічні звички дуже консервативні. От 1000 років у них тримаються ці смаки, вони не змінилися, і ми це бачимо на прикладі багатьох інших народів, оцих самих іспанців. От іспанці, багато іспанців живуть на березі океану, на березі моря, а харчуються так, як горці, як ті їхні предки, які прийшли з Астурії, з Піренеїв, відвоювали, зробили реконкісту і досі харчуються оцією козлятиною чи свининою, замість того, щоб харчуватися морепродуктами і рибами, і більш вибагливою їжею, яка є. Тобто так само 1800 років зберігаються гастрономічні смаки, але ми занадто зосередилися на обіді. Точно вам кажу, що обід в Будапешті буде менш смачним, ніж той обід, який міг би бути на Алясці. Так ось навіщо Трамп все це робить буквально перед зустріччю з Зеленським? Тому що він боїться цієї зустрічі. Не тому, що Зеленський такий страшний. Просто на цій зустрічі Трампу нема що говорити. Трамп виглядає по-ідіотськи. От він, коли надуває щоки перед Путіним і вдає, що він готовий до якихось рішучих дій, а він весь час вдає, що він готовий до рішучих дій, він весь час демонструє рішучість, але на зустрічі з Зеленським потрібно буде говорити що-небудь конкретне. І просто вигнати Зеленського з кабінету вже неможливо, тому що Зеленський в більш сильній позиції тут. Вони і про Зеленського наговорили, і про Україну наговорили за останній час багато компліментарного. І той самий Трамп, і той самий Гегсет, і той самий Рубіо, і вся американська преса, і в цілому навіть республіканці, і більшість американських виборців за допомогу Україні. І щось потрібно буде казати, щось конкретне дуже, щось потрібно буде оголошувати, якісь рішення. А він не може цього зробити, ніяких рішень. І тому він буде відкладати ці рішення, посилаючись на те, що ну буде ж зараз зустріч з Путіним, і там ми після зустрічі з Путіним ми будемо про щось там говорити і приймати якісь конкретні рішення уже. Звісно, що після зустрічі з Путіним ніяких конкретних рішень не буде прийнято. Окрім того, Трамп любить, щоб всі в усьому розгубилися. Тобто прямо протилежні сигнали, прямо протилежні слова, які один одному суперечать. Міністр війни говорить одне, він говорить інше. На одній прес-конференції вчора одне, на наступному спілкуванні з журналістами що-небудь інше.
І я думаю, що розгублений вже не тільки Зеленський, розгублений вже не тільки Путін, розгублена не тільки американська преса, розгублена не тільки ми з вами, уже ніхто нічого не розуміє. Нічого не розуміє і Трамп. Він імпровізує. Він вважає, що в зовнішній політиці можна імпровізувати. Я не здивуюся, що весь цей дим для того, головним чином, щоб іще і підтримати Орбана на наступних виборах. Він взагалі підтримує цього Орбана, цю потвору. Він потягнув Орбана на зустріч на Близький Схід, де Орбан, де Близький Схід, що він там взагалі робив, просто для того, щоб підняти значущість цього самого Орбана. Тепер зустріч з Путіним в Будапешті, де Орбан буде підносити їм бограч і так само надувати щоки перед європейцями і перед власними виборцями. Тобто це спосіб підтримки цього нічтожества. У Трампа ми це помітили з вами, що взагалі є помилки в масштабах. Він часто не розуміє справжніх масштабів. От що є важливим, що є менш важливим, і йому здається, що Орбан – це якась фігура, що від нього там справді щось таке залежить, що це дуже важливо, щоб він переміг на наступних виборах. Кому важливо? Це навіть угорцям не важливо. Навіщо це Трампу, ми з вами не можемо зрозуміти, але він не керується раціональними міркуваннями. Він звик, що ірраціональні міркування, бурхливі емоції, просто чиста воля, не пов'язана ніяк з жодною раціональністю і з розумом, все одно дає результати. І він сподівається, що дасть і тут. Але ми з вами повинні зрозуміти іще одну штуку, і це дуже важливо, що історія за нас. Байден дав Україні значно менше, ніж обіцяв дати. А Трамп дасть Україні значно більше, ніж збирався давати. Ми вже повинні були повністю на цей час відрізані від американської допомоги, від американського спілкування. Допомога все-таки суттєва. Це допомога розвідувальною інформацією, це допомога зв'язком, це все-таки політична допомога. Сполучені Штати спонукають Європу і змушують Європу збільшувати розходи на допомогу Україні так чи інакше. Сполучені Штати продають нам зброю, а Московії зброю поки що не продають. Сполучені Штати все-таки тиснуть мляво, не так, але якось намагаються тиснути на споживачів московицької нафти. Всього цього не мало бути, якби ми всерйоз сприймали виборчі інвективи Трампа і трампістів. Але все це є, все це продовжується, і точно ми можемо бути впевнені, що від Сполучених Штатів Трампа ми отримаємо значно більше, ніж він хотів би нам дати. Тому що це є невпинна логіка історії.
Так воно трапляється. Тепер про третю штурмову. Ви знаєте цей скандал, можливо, ви помітили, що в Тернополі поліція взяла якихось бійців нібито третього армійського корпусу, який зараз виріс із третьої штурмової бригади. І це одна з найбільш боєздатних частин взагалі на фронті в Збройних силах України з дуже великою традицією, з дуже великою історією, з дуже великими можливостями. І, можливо, цей корпус найбільш чисельний, якщо я не помиляюся, найбільш чисельний на сьогоднішній день серед усіх корпусів в Збройних силах України. І цей корпус, який підвищує свою чисельність за допомогою серйозної рекрутингової пропаганди, там працює хороша піар-служба, там патронажна служба дуже солідна і чисельна, і теж дуже якісно працює. Тобто там дуже добре налагоджено оце внутрішнє життя і зовнішній посил до суспільства, який призводить весь час в цей корпус нових рекрутів. Саме за рахунок цього він і поповнюється. Але поповнюється він так само і мобілізованими людьми, поповнюється він і зеками, як і всі армійські корпуси новостворені. І це нормально. І от цей неприємний скандал. Виявляється, що в Тернополі якісь бійці, чи колишні бійці, чи теперішні бійці цього третього армійського корпусу когось там мучили, когось там тиранили, від когось там щось вимагали і взагалі робили отакі речі. І це одразу підхопили зловмисники, ті люди, які ненавидять українські збройні сили, це московицька пропаганда, це ті, хто... Це політична опозиція, ті оці от фелькіші, яких лякає все сильне українське. Вони вважають, що українське – це коли співати хором. А коли українці зі зброєю в руках чи когось ображають, то це не справжні українці, насправді. Хоча ми з вами розуміємо, що українці повинні навчитися нарешті ображати всіх навколо і качати права, і брати своє. Тому що от вони вважають, що патріот має бути обов'язково сірим, убогим і бідним. Що оці всі ресурси країни, всі підприємства, всі базари, все це має належати якимось дивним людям, які не мають до патріотизму жодного стосунку, і до українців не мають жодного стосунку. А коли українець починає воювати за базар, коли українець починає відбирати щонебудь у якогось там огідного бариги, коли українець заявляє свої права на якийсь шматок, то все оце не справжній українець, він не патріот. Так це виявляється, він за шматок, а не за батьківщину. Тобто, якщо ти по-справжньому за батьківщину, то ти маєш сякатися в руках і взагалі ходити босоніж взимку. І взагалі ти маєш бути нещасний. Якщо ти не нещасний, ти не справжній українець, кажуть ці люди. І це абсолютно огідна думка, тому що українці повинні воювати за ресурси, в тому числі і в своїй країні, і українці мають володіти всіма ресурсами Всіма виробничими потужностями, всіма фінансами в країні. І це має бути справжній українець, який володіє Україною. Якщо українець не претендує на володіння Україною, то він насправді невідомо навіщо він тут в цій країні, хай їде в Португалію. Ну, менше з тим. Так от всі ті люди, які отак от думають не так, як ми з вами, накинулися зараз на третій штурмовий корпус і починають розповідати, що насправді третій штурмовий корпус, він такий весь розпіарений, а насправді от ви подивіться, які вони там всі. Браття, і ще раз, ми з вами не знаємо достеменно обставин. От зараз якісь там були проведені опитування, і що виявляється, більшість українців вважає, що треба, наприклад, критикувати не третій армійський корпус, верніше, а українську владу навіть під час війни і критикувати доволі жорстко. Про що це говорить? Що велика кількість некомпетентних людей вважають, що некомпетентні люди мають право дуже жорстко критикувати владу. Звісно, владу потрібно сяк-так критикувати, але вас я закликаю ось до чого: бути дуже коректними в висловлюваннях. Будь-який безпреділ допустимий стосовно вати. От я не вважаю, що зараз під час війни має бути законність, конституційний порядок підтриманий в стосунках з ватами. Якщо це ватний діяч, ватний політик, якщо це УПЦ ФСБшний піп, жодних законів і на це. Там має бути безпреділ. На цих людей ми можемо собі казати все, що завгодно, все, що завгодно вигадувати, приймати на віру будь-яку негативну інформацію щодо цих людей. Щодо окупантів, це наша воєнна пропаганда. Воєнна пропаганда має бути абсолютно безпредельна. І щодо будь-якої внутрішньої вати. Якщо вам хто-небудь каже, що Онуфрій лжемитрополіт УПЦ ФСБ є пасивним гомосексуалістом, ви цілком можете це повторювати. Це військова пропаганда. Так потрібно бути. Найчорнішими фарбами треба малювати свого ворога, якщо ми справді хочемо його позбутися, цього ворога. Але стосовно тих людей, наших співвітчизників, які б посади вони не займали, які не проявляються як вата, ми маємо бути коректними. Тому що ми маємо пам'ятати, за кожне слово ми будемо відповідати на страшному суді. За кожне своє неправедне слово. Ми можемо ганити кого-небудь тільки в тому випадку, якщо ми достеменно знаємо інформацію. Якщо ми її перевірили, якщо ми всередині процесу, тоді ми можемо говорити, висловлюватися негативно, наприклад, про того чи іншого діяча, чи про ту чи іншу персону.
Я сам знаю, на мене самого дуже багато женуть люди, які щось десь почули, які не дали собі праці розібратися, які не дали собі праці перевірити, які не дали собі праці вислухати іншу сторону. Наприклад, які прочитали якусь маячню дику в Вікіпедії, яку я сам про себе там читаю, і просто у мене волосся шевеляться, і вони поливають брудом мене. І тому я дуже обережно, я намагаюся не поливати брудом будь-яких співвітчизників, навіть якщо вони мені не сильно подобаються. В тому випадку, якщо ці співвітчизники не є ватою, в тому випадку, якщо вони не є очевидними ворогами. Так ось, навіть якщо вам не подобається, наприклад, третій армійський корпус, бо ви належите до другого армійського корпусу чи до якоїсь іншої структури і вбачаєте конкуренцію, або навіть якщо ви не можете пробачити цим людям, що вони кидалися свинками в кортеж Порошенка в 2000 якомусь там глибокому 19 році, все одно ви повинні пам'ятати, ці люди проливають кров. Ці люди проливають кров за вітчизну. Вони є не просто співвітчизниками, вони ризикують. У нас багато людей з місць ув'язнення в Збройних силах і в спецслужбах, в різних штурмових відділах, і часто це люди проблемні. Ми можемо плюватися в цих проблемних людей. От, наприклад, в братстві теж є люди, які з місць ув'язнення поступили в братство, і часто вони зриваються на наркоту, на алкоголь, <laughs> на крадійство, на пограбунок. Вони часто творять таке, що на голову не налазить. І ти хочеш вбити цю людину, але потім ти спостерігаєш цю людину в бою. Це герой. Розумієте, ці ексцеси, особливо під час війни, можна пробачити за те, що людина іде в бій і віддає там своє життя. З яких би причин він це не робив? Із міркувань патріотизму, чи тому, що він адреналінозалежний, як би там не було. От людина тут проявляється як герой, а тут в тилу під час ротації він проявляється якимсь негідним чином. Наприклад, там вкрав у когось лопатник в супермаркеті. І це дуже погано, що він вкрав лопатник у супермаркеті. І ми працюємо з цими людьми. Я знаю, в усіх армійських цих працюють з цими людьми. Але головне, що ці люди, сьогодні він вкрав лопатник, а завтра за тебе, у кого він вкрав лопатник, він віддав своє життя. Ти маєш це розуміти. Ти маєш правильно до цього ставитися. Питання з виживанням України іще не вирішено. Люблять казати дурнувату фразу, що це екзистенціальна війна. Це екзистенціальна війна. Мова йде про наше виживання. Наплювати, які у нього там моральні якості. Якщо людина воює і віддає своє життя, чи щойно воювала і віддавала своє здоров'я, то до цієї людини, що б вона там не робила в побуті, Які б речовини вона не вживала, треба ставитися з повагою, звісно, намагаючись допомогти їй подолати свій гріх. В третьому армійському корпусі кілька десятків тисяч людей. Звісно, що набрати кілька десятків тисяч людей лицарів без страху і докору неможливо. Там різні люди, по-різному мобілізовані. Люди з місць ув'язнення, люди з посттравматичним синдромом. Різні люди там є. І звісно, що з цими різними людьми, серед цих десятків тисяч людей, вірогідно, є кілька сотень людей, які можуть дозволяти собі якісь там ексцеси. І ті ексцеси можуть бути якимись там і неприємними з точки зору національної поліції чи з точки зору там тернопільського філістра якого-небудь. Але головне – це те, що це одне з найбільш боєздатних з'єднань в Україні сьогодні, цей третій армійський корпус. І ті люди, які сьогодні когось там зачмирили в Тернополі, завтра загинуть, захищаючи цей Тернопіль від московитів, від повного знищення в кінці кінців. Ті, хто цього не розуміють, ті, хто намагаються роздувати скандали, гратися на цих скандалів, поливати брудом цих людей, плювати в спину тим, хто воює, плювати в спину командуванню третього армійського корпусу, є підлими людьми. Браття, ніколи, ніколи не повторюйте за ними. І останнє, що я хотів би сьогодні сказати, по Труханову. Продовжується цей серіал. Зараз там обов'язки мера до того, як увійде повністю в свою компетенцію в Одесі новий голова міської військової адміністрації Одеси. Там виконує свої обов'язки мера Ігор Коваль, це секретар міськради, колишній ректор Мечнікова. Він хлопець, чесно кажучи, нічим не кращий за Труханова. І, звісно, він дуже швидко повинен бути прибраний з цієї посади. В 2012 році, уже після прийняття мовного закону Ківалова-Колесніченка, вже тоді, коли багато українських патріотів сиділи в тюрмі, він відкривав фонд «Руський мір» в Одесі і безкоштовно передав користування цьому фонду «Руський мір», який зареєстрований в Ерефії, частину приміщень університету Мечнікова в Одесі. Він людина Кауфмана і Грановського, які були спонсорами виборчої кампанії Труханова 2020 року. До речі, нагадаю вам, оці от любителі позахищати місцеве самоврядування, що позаминулий раз, коли обиралася міра запобіжного заходу за Труханова, то заставу за нього, щоб він залишався на свободі, вніс Новінський. Це державний зрадник, який працював завжди проти України і працює проти України зараз, перебуваючи у Відні. З Відня він працює проти України. На жаль, отримав свого часу українське громадянство і не знаю, чи позбавлений вже українського громадянства, чи ні, але таке от є. Тобто це от кубло, яке має бути просто розігнано і знищено. Всі ці ковалі, всі ці Труханови. Коли-небудь, я сподіваюся, українські спецслужби дістануть і Новінського. Ну, також наостанок нагадую вам, що кожний киянин повинен подивитися виставу «Княгиня Ольга», не тільки тому, що п'єса написана киянином, себто мною, але також тому, що княгиня Ольга була киянка, принаймні так вона себе позиціонувала. Якщо ви мешканець Коростеня, який колись спалила княгиня Ольга, то ви теж маєте приїхати в Київ, це недалеко, 1,5 години їхати і подивитися цю виставу, тому що ви нащадок киян. Тобто ви не маєте трактувати себе як древлян, вона знищила всіх там древлян в цьому самому Іскоростені і заселила це все киянами. Тобто ви нащадки киян, і ваші предки жили там в цьому Коростені, тому що їх туди переселила княгиня Ольга. Ну, дяка Богові, там більшість людей це розуміє, тому що пам'ятник княгині Ользі, великий пам'ятник стоїть в Коростені. Нагадаю, що княгиня Ольга – це та жінка, яка Коростень спалила, і це була найбільш визначна подія в історії Коростеня.